Всім привіт! Сьогодні ми пограємо в beamng Drive з рубрикою «Стрибки на інший острів». Протистояння Mercedes проти B M W. Ми заспавнено по сім автомобілів, бешечок і мерсиків. І по ходу гри будемо рахувати бали. Якщо попаде на острів, плюс один бал. Якщо не попаде, звісно, нуль балів. Друзі, будемо розпочинати. Перед вами Брабус. Наскільки далеко він заїде, я не знаю. Давайте будемо тестувати з вами. Так, ну вже має сто, нічого собі, сто п'ятдесят кілометрів за годину. Піде, але він дуже тяжкий, які в нього шанси, я навіть не знаю. Вже двісті сімдесят кілометрів за годину. Просто чудово йде, мені це подобається. триста кілометрів за годину. Ой-ой-ой, у нього ж є всі шанси. Є всі шанси отримати плюс один бал в актив Mercedes. триста сорок п'ять кілометрів за годину. І що? Ай-яй-яй, долітає чи ні? Долітає? Здається, долітає. Є контакт, друзі, плюс один бал Mercedes. А шанси на виживання просто мізерні, а точніше нульові. Є. Піде, друзі, вподобаєчку. Ну а перед вами М три, і вона вже розпочинається заїзд. Зараз рахуночок у нас один нуль. Але побачимо, що Мерсик зможе показати. сто сімдесят кілометрів за годину. Чудово, двісті, двісті тридцять кілометрів за годину. Це просто прекрасно, мені це подобається. двісті сімдесят кілометрів за годину, мені здається, це рахунок один один. Просто прекрасно, двісті дев'яносто, триста кілометрів за годину. Ой-ой-ой-ой-ой, куди ти летиш? Мені подобається, що зараз тачки демонструють такий результат. двісті, триста двадцять кілометрів за годину і що? Є контакт. Зараз побачимо, наскільки її крашне тут. Ой-ой-ой-ой-ой, ні, друзі, ну просто без шансів, без шансів. Дивіться, що відбувається. Просто кусок брухту. А давайте побачимо, що всередині. Ай-яй-яй, а можливо, а ви знаєте, можливо, і вижили, але я не впевнений. Добре, добре, один-один рахунок, а ми переходимо далі. Mercedes A M G шістдесят три вже стартує, поки рахунок у нас один один, чи подвоїть перевагу. Зараз з вами побачимо. Максимально заряджена тачечка. І побачимо, чи буде максимально заряджений результат. А це дуже цікаво. двісті п'ятдесят кілометрів за годину практично, так, вже є. Чи буде триста кілометрів за годину? Це дуже цікаво. двісті вісімдесят п'ять кілометрів за годину, вже близько трамплін. Чи буде триста? Є триста практично, є триста кілометрів за годину. Ай-яй-яй, триста три кілометри за годину, друзі. Чи потрапить вона? Ай-яй-яй, момент істини, ні. На жаль, це просто краш, друзі. Ай-яй-яй, і вона заробляє нуль балів, а ми переходимо далі. Let's go. Перед вами ікс чотири. Чи подвоїть вона перевагу своєї команди і буде рахунок вже два один. Боже, а куди ти летиш зі старту? Розкажи-ка. двісті кілометрів за годину за дві секунди. Ти серйозно? триста кілометрів за годину. Ой-ой-ой, треба максимально зараз її контролювати. Дуже тяжко, друзі.
Стапешечка, стапешечка, триста кілометрів за годину. Так, треба дуже впевнено йти. А я її заносить вліво-вправо. Чи зможемо ми зараз вистрибнути? Ай-яй, момент істини, чотириста п'ятдесят кілометрів за годину. Йди ж ти сюди. Ай-яй-яй, ну просто зараз максимально чудовий результат для нас. І вона потрапляє на цей острів. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, боже, яка краса, але не з тачкою, друзі. Так, ну вона просто зараз е- превратилася в брухт. Кусок брухту з, з бешечки, але плюс один бал в активі є. Let's go. Мерс джі ел сі, let's go, друзі. Добре, зараз побачимо, чи зможе він зрівняти рахунок, тому що я дивлюся, що по швидкості, ну, максимально в нього зараз мало, сто сорок кілометрів за годину тільки. Ай-яй-яй, ну це дуже мало, це виходить чотири з половиною секунди сто кілометрів. Ай-яй-яй, ну без шансів, мені здається, двісті кілометрів за годину. І це дуже мало, ну дуже мало. Треба двісті п'ятдесят — двісті шістдесят, щоб хоч мати якісь шанси вистрибнути на той острів. Але зараз з вами побачимо. Можливо, друзі, із такою швидкістю ми теж там будемо. двісті двадцять сім кілометрів за годину. Ой-ой-ой, дуже мало. Друзі, дуже мало. Чи потрапить? Ні, на жаль, не потрапляє. На жаль, не потрапляє. Ай-яй-яй. Боже, дивіться на, на його салон. Ай-яй-яй-яй-яй, без шансів. Просто без шансів. А де ми? А де ми? А ми десь в канаві. Добре, let's go далі. Максимально заряджена ікс сім зараз буде демонструвати вам чудесний результат. Ну, мені так здається, тільки здається. Зараз побачимо. Так, мені щось не подобається швидкість її. Вона повторює зараз просто швидкість Mercedes. І в нас зараз тільки двісті кілометрів за годину. Чи буде рахунок один три, це дуже цікаво. двісті двадцять, а, вже було двісті сорок кілометрів за годину. Мама мія. Добре, двісті шістдесят п'ять кілометрів за годину. Чудово, чи буде триста кілометрів за годину? двісті сімдесят три, двісті вісімдесят кілометрів за годину тільки, друзі. І що, який в нас результат? Долетить чи ні? Долітає! Ні, не долітає, на жаль, не долітає, падає вниз. Нуль шансів для виживання. Дивіться, просто зараз кусок брухта, вона ще й падає вниз. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Так, ну, рахунок залишається один два, а ми переходимо до мерсиків. Let's go. Mercedes A M G Project One. Іди ж ти сюди, друзі. Зараз побачимо, наскільки швидко він зможе набрати максимальну швидкість. двісті кілометрів за годину. І мені це подобається, тому що всі шанси потрапити на той острів і зрівняти рахунок є. триста кілометрів за годину, триста двадцять кілометрів за годину. Чудово, так. Ми потрапимо, мені здається, двісті сорок п'ять кілометрів за годину. Треба вирівняти тачку двісті п'ятдесят, двісті шістдесят кілометрів за годину. Іди ж сюди. Ми це зробили, мені здається. Так, ми потрапили на той острів, але зараз побачимо, наскільки вона крашнеться. Це теж дуже цікаво. Ого, ви бачите, там практично було п'ятсот кілометрів за годину. Ну, без шансів, без шансів. Що тут, що тут взагалі залишилося від цієї тачечки, друзі, подивіться на це. Але ви знаєте, сидіння залишилося, руль залишився. Ем, що вам сказати? Ну, десь відсотків, давайте сорок, тридцять, сорок, можливо, тут буде. Добре, рахуночок два два, let's go. М чотири, full комплектація. Зараз чи буде рахунок два три, з вами побачимо, а ми вже стартуємо. Ай-яй-яй, а що в нас тут відбувається? За секунду двісті кілометрів за годину. Що ти виробляєш? Максимально треба контролювати цю тачку. Так, двісті тридцять, боже, я просто не встигаю казати про швидкість, тому що вже триста п'ятдесят кілометрів за годину. Куди ти летиш? Чи буде чотириста кілометрів за годину? Ні, без шансів. Звісно, друзі, звісно, вона буде на тому острові, і це триста, хотів, чотириста двадцять п'ять кілометрів за годину. Сальтушки, вертушки, але ми на цьому острові, і це рахунок два три. І ви знаєте, зараз е, сейвово хотів сказати, вона падає, але її реально жорстко крашнуло. Просто жорстко, вона ще й загорілася. Ай-яй, ну мені зараз подобаються результати, зараз побачимо, що продемонструють мерсики. Let's go. джі ті шістдесят три, чи зрівняє рахунок? Дуже цікаво, скільки вона набереться, тачечка. А я щось повільно набирає, чи ні, друзі? двісті кілометрів за годину є, чи буде триста плюс? Оце дуже цікаво. Буде триста плюс, вона на тому острові. Буде триста плюс, є контакт. триста п'ять кілометрів за годину. Просто чудово, просто погоня, друзі, погоня за погонею. Бешечка за мерсиком, мерсик за бешечку. триста шістдесят чотири кілометри за годину. Іди ж ти сюди. Є контакт. І в нас зараз виходить максимально крутезне змагання і максимально крутезний краш, який відбувається з нашим мерсиком. Ай-яй-яй-яй-яй, він ще й загорівся. Боже мій, ну тут без шансів взагалі, без шансів для виживання, тому що ви бачите, що зараз відбувається, друзі. <laughs> Добре, let's go далі. М п'ять. Момент істини, тому що зараз буде рахунок, мені здається, чотири три. Дуже, дуже я впевнений в цьому щось. Максимально заряджена комплектація, максимально заряджена тачка. двісті п'ятдесят, хотів сказати. Буде двісті п'ятдесят чи ні? Є двісті п'ятдесят кілометрів за годину. двісті шістдесят, чудово. двісті сімдесят п'ять, двісті вісімдесят. Чи буде триста, друзі? триста кілометрів за годину, є контакт. триста п'ять, триста десять кілометрів за годину, і ми на тому острові. Але зараз з вами це побачимо. Так, ми на тому острові, друзі. Let's go! В рахуночок зараз стає чотири три. Боже, просто грають в доганялки. Якщо зараз Мерсик теж попаде, я буду шокований, друзі. Це реально або нічия, або одна помилка і все джі джі. Але не забуваємо те, що у Бешечок Залишається на плюс одну тачку, тому що Мерсик у нас зафейлив. Ви знаєте, якщо були стрибки в довжину, то зараз би Бешечка виграла. Добре, let's go. Подивіться на це божевілля. Мерсики просто підготували найпотужнішу тачку, мені здається, яка в них є. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Мерсик це шістдесят три ес. Let's go, поїхали. Побачимо, наскільки далеко він зможе заїхати. Оце дуже цікаво. сто двадцять, сто п'ятдесят кілометрів за годину. Зараз прекрасно, те, да, буде плюс триста кілометрів за годину, друзі. Я просто це відчуваю. Невже ця нічия зараз з вами буде? Ну це максимально драйвово. триста кілометрів за годину буде чи ні, друзі? Зараз двісті є. триста плюс треба. триста двадцять кілометрів за годину. Чудово. І мені здається, ми попадемо триста двадцять сім кілометрів за годину. Саме так зараз Мерсик вистрибує на цей острів. Let's go! В нас це вийшло. Боже, як його крашнуло зараз, друзі. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Так, він що, зараз за бешечку чисто туди погнався в довжину. Добре, рахунок нічийний. Просто драйв від beamng Drive. Йо-моє, let's go далі. Максимально заряджений competition. Стартували, друзі, стартували. сто кілометрів за годину, є контакт. Так, зараз буде рахунок або п'ять чотири, або чотири чотири, так і залишиться. Зараз з вами це побачимо. Маємо двісті десять кілометрів за годину і бачимо вже трамплін. Невже, друзі, це нічия? Невже бешечка не попаде? Competition максимально заряджений. Що ж ти виробляєш? двісті п'ятдесят п'ять кілометрів за годину, двісті шістдесят, двісті сімдесят буде чи ні? Ні, цього не може бути. Цього не може бути, не може бути нічиї в цій рубриці. Ай-яй-яй, триста чотири кілометри за годину. Попаде чи ні, друзі? Попаде чи ні? На жаль, не попадає. На жаль, не попадає. І просто це максимально крутезний результат для наших мерсиків, тому що рахунок зараз нічийний. Все тільки починається і все тільки стає цікавішим, друзі. Зараз або нічого. Чому такий акцент ставлю? А тому що якщо зараз мерсики попадають на той острів, рахунок стає п'ять чотири. І в бешечок тоді буде останній шанс або потрапити, або впасти вниз. Ай-яй-яй, оце реально цікаво. Зараз наш Майбах шістсот вісімдесят ес іде двісті вісімдесят кілометрів за годину. Просто максимально швидко він зараз їде. Чи попаде він на той острів? Дуже цікаво. триста десять, триста п'ятнадцять кілометрів за годину. Майбах, зможеш чи ні? Зможеш зробити рахунок п'ять чотири? Це буде божевілля, якщо він попаде. Це реально буде божевілля, і він попадає. Він попадає. Мерсики вириваються вперед. п'ять чотири. Нагадую, мерсики програвали, і вони зараз виграють. Let's go! Іди ж ти сюди. Так, в нас залишається бешечка. Остання наша бешечка. Що ж нам підготує рандом, зараз з вами побачимо. Момент істини для бешечок, тому що це рахунок або п'ять п'ять нічия, або мерсики виграли. Вони програвали, а зараз виграють. Let's go! Бешечка, ти повинна, я думаю, попасти на той острів, бо це реально буде Вигравали, а зараз програють. сто дев'яносто кілометрів за годину. Є контакт. Чи буде триста? Ми вже бачимо трамплін і зараз ще немає трьохсот кілометрів за годину. Тут ми маємо дуже явні проблеми, друзі. двісті сімдесят п'ять кілометрів за годину. Невже, невже мерсики виграють? триста буде чи ні? триста кілометрів за годину. Є, друзі, триста два, триста три, триста сім кілометрів за годину. Момент істини для бешечок. Летить чи не летить? Ось це дуже цікаво. І є, є контакт. Просто на край скали вона зараз залітає і потрапляє на цей острів. Це нічия. І подивіться, як вона засейвилась. Я не знаю, це просто можна було зараз плюс один бал для бешечок давати, друзі. Просто максимальний сейв зі всіх тачечок. Вона практично не постраждала. Ну як практично? Ось так вона постраждала, але сейвово, сейвово. Рахунок п'ять п'ять. Просто божевільний beamng Drive, друзі. Йо-майо. Так, ну відосик максимально реально крутезний, тому прожимайте лайкосики, пишіть коментарі і, звісно ж, підписуйтесь на канал. А з вами був Каскай. До нових зустрічей.